Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Знову про пафів. Поливаю пафи і бачу, що мені пишуть в коментарях, питають за реанімацію, як я реанімую орхідейки ці, і взагалі про догляд. Про догляд вже відео трішки таке є, ну ще трішки розкажу. Знову ж таки, сидять вони в мене в коріпінії від Royal Mix. Це не реклама, просто розказую, що всі мої орхідеї дуже полюбляють цю кору і, можна сказати, самі по собі в ній ростуть. Це ось пафик Пінокіо, який буде квітнути. Він в мене з'явився навесні, він був відквіташкою, це подаруночок від подружки Людмилки з каналу Людмила Орхідс. Я його пересадила, пересадка є на каналі, до речі, кому цікаво, я залишу в коментарях першому закріпленому і в описі це відео, як його пересаджувала. Дуже все просто, легко, взагалі пафи не бояться пересадки, і я планую на весну одненького пересадити, тому що він вже 3 роки в субстраті. Хочу змінити йому субстрат, вони не люблять засолення ґрунту. Ось ця манюнька, я її отримала влітку, погана коренева була, він вже дуже багато корінців наростив, теж просто в корі пінії. Я там його трішки субстрат при пересадці з його горщика додала туди камінців. Все. Єдине, що його потрібно постійно поливати. Маленький горщик кожних по просушці кожних 3-4 дні поливаю цей маленький стаканчик, так як і малючків. Там фласку або 1,7, вони швидко просихають. А по догляду все так само, як за фаленопсисом, по просушці. Як я це знаю? Я бачу, що субстрат повністю сухий, можна вставити паличку для того, щоб розуміти, чи субстрат просох. Ну, у мене це раз на тиждень, тому що зараз вже ввімкнули опалення. У мене на верхніх поличках всі 26 градусів, тому дуже, якби, просихаю, так як і влітку, раз на тиждень. Влітку єдине, що цьому я лишала <clears throat> на дні горщика. Вибачаюсь, я лишала на дні горщика водички, буквально на пів сантиметра, і він його ту водичку за тиждень випивав і просихав до хруста. У мене нема такого, що постійно орхідея волога, ні. Вони люблять просушку теж. Тому малючків так само я просушую і поливаю частенько. Для малюків гарні реаніматори, це так і називаються реаніматори, я закинула в шортс, як він виглядає, такий препарат, який можна придбати будь-де, і в Епіцентрі я його теж бачила. Плюс Аміностар є чудова така підживка, яка для малюків просто бомбезно підходить. Є цирконом. Циркон раз на 2 тижні, якщо реанімація. Краще раз на 3 тижні, на місяць. Плюс Можна використовувати HB101, чудовий препарат. Можна поливати через полив якимсь таким амінокислотами, аміностар, реаніматор, через полив збалансованим або азотним добривом, для того, щоб росли корінчики і розвивалась орхідейка, і чередувати ці поливи з якимись вкусняшками. І ви побачите, від шиї дуже багато корінчиків в манюськи наросло, і вони чудово себе почувають. Це зараз я їх поливаю, замочила на хвилин 10-15, я бачу, що субстрат мокрий, і можу зливати. Манюську взагалі можу залити і зразу злити водичку. Повірте, якщо там є хоча б які-небудь корінці, вони активуються і будуть зростати. Ну, це в мене такий досвід, не знаю. Плюс світло. Дуже важливе світло для орхідей, для усіх. Ну, для пафів також. Якщо ви хочете наростити коріння, ви повинні це розуміти, що світло повинно бути до свідка 12-14 годин. Про світло в мене також є на каналі відео, прикріплю і про світло відео. Ну, а так, все як звичайний фаленопсис. Треба чекати, поки виросте розетка. Він з однієї розетки квітне одна квітка. Це дивлячись ще від якого сорту, да? Тому що цей паф американець, він з однієї розетки одна квіточка, а ось цей, що поряд Пінокіо, він буде револьверним квітінням квітнути. Він з однієї розетки може видавати квіточку, потім іншу квіточку. Тут і так вже видно, бачите, два бутончики начебто. Тобто він буде постійно-постійно дорощувати квіточку. Але одна розетка, якщо відквітне, все, він буде чекати, поки він наросте іншу розетку. Зазвичай це 1,5 року. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.